Всім доброго ранку, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні в нас знову війна. На цей раз ми воюємо проти Альянсу Карнавал. І в нас режим бонус до атаки. Ну і не будемо гаяти час, так як я поспішаю. І поїхали. Давайте почнемо. Армаєт. Тут з обороною все зрозуміло. Тобто вона розрахована на Дяочань, яка буде хілити та призивати міньйонів. Ну і також Пінгвін, який буде вносити досить, досить крутий урон. Добре, підбираємо команду і вперед. Ну і команда готова, і поїхали. Перший бій. Тут я акцент ставлю на скаді, ну або квасира. Хто перший зарядиться, тот і має вирішити поєдинок. Так, друзі, одразу бачимо, що каміння на полі є. Є і сині, і жовті. Для мене це просто чудово. Так, і давайте спробуємо зараз зробити максимально гарні ходи. Ну, щоб було все як треба. Так. Добре, почнемо. 4 синеньких, виходимо на жовтий кріс. Це просто супер. Так, окей. Мені квасира, щоб зарядити, не треба зривати кристал. Тому я це зроблю за рахунок. Просто здвигу камнів. Далі, далі. Так, далі, далі, далі. Ну, добре, давайте спробуємо просто пробити, аби вона мені не заважала. Але так як ми взяли скаді, то я не впевнений, можливо, треба буде так, щоб її зарядити. І це може коштувати мені поразки. Тому я навіть не знаю. Ні, мабуть, будемо пробивати, не хочу я ризикувати, тому поїхали. Все, мінус центр є, чудово. Плюс синеньке каміння заходить. Теж нам дуже це підходить. Так, ще раз активуємо квасира. Тепер давайте виберемо фланг, який будемо знищувати. Мабуть, це буде лівий. Лівий, так, давайте так і зробимо. І добиваємо. Так, є. І піньоліту. Теж намагаємося вбити, але мені трошки не вистачає урону. Ну, тому це не так все просто, як здається. Так, окей. Відразу три синеньких у неї даємо. Все, мінус є. <clears throat> Тепер давайте жовтих дозарядимо. Трошки не вистачає, але нічого страшного. Ми тут перемагаємо, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Чудово, синенький камінь теж заходить. І все, і залишилось тільки добити. Робимо раз і робимо два. Все. Перший шот оформлюємо. Чудово. Так, друзі, продовжуємо. Майже та сама оборона. Трошки є зміни. Є тут хіл у виді рису. Досить крутий герой. Ну, на жаль, у мене тільки або регулярка, або герої місяця. Окей. Вперед, спробуємо. Так, наша команда готова і вперед. Тут я спробую відіграти від бубнового, а також три зелених героя. Головне, щоб каміння було. Все інше то таке. Так. Як бачимо, на цей раз з камінням не дуже пощастило. Я б сказав би, не пощастило, але. Добре, давайте спробуємо перший ход такий зробити. Так, є. Є. Не дуже мені подобається розклад, який тут нас чекає. Ну окей, воно таке, воно буває. Якби я тут нічого не можу вирішити сам. Окей. Так, цей хід мені теж нічого не приносить. Ну, я не знаю, що далі будемо робити. В будь-якому випадку вона буде ультувати, тому хотілося б зараз максимально скинути каміння, яке мені тут заважає. Ну добре, давайте спробуємо такий от ход зробити. Можливо, десь зелененький під'їде. Так. Але він поки що нічого не вирішує. Так, добре. Так, окей. Давайте так спробуємо. Чудово. Зелень трошки зайшла. Так, зараз буде відхил. І тут, я не знаю, тут, мабуть, потрібно з містер Пенгі щось робити. Але я не впевнений, що мені вистачить цієї сили, яка в мене зараз є, щоб його пробити. Містер Пенгі. Ну, в будь-якому випадку я зараз ризикну.
Так. Раз, два. І три. Супер. Ну, тому що стоять міньйони, містер Пенгі просто би похоронив би мою команду атаки, і це точно був би програш. А так, хоч якийсь шанс та з'явився. Так, давайте спробуємо зірвати Кріс. Чудово. Ну, як чудово. Таке собі. Таке собі. Ох, зараз Квенель вжарить, і це буде дуже боляче, друзі, я одразу кажу. Мінус, мінус, ну майже 3. Так. Надія є, але ну, це мізер, мізер. Зараз, якщо доб'ють бубнового капітану, я не зможу цих міньйонів пробивати зовсім нічим. І його точно доб'ють, тому що ось Люїна має зараз ультанути. А 260% всім ворогам, ну, це досить суттєво. І боляче. <clears throat> Ну нічого, буває. Тут якби ніхто не застрахований, тому, ну, як є, так є. Окей. Як бачимо, синеньке каміння тільки під'їхало. От якщо б так одразу було б, можливо, я би переміг би. Ну, на жаль. Головне, що хоч одного героя та й забрали. І це програш. Окей. Що робимо? Правильно. Ідемо і добиваємо за собою. Так, друзі, команда на добив готова і поїхали. <clears throat> Спробуємо добити ось такою командою, не знаю, як це вийде. Ну, суперник не слабкий. Тому я вирішив взяти нормальних героїв. Так, чудово. Червоне каміння є. Є. І я зараз думаю, як краще зробити. Або ж 3 пропустити просто. Тут у нас є четвірочка, але там сині кристали. Я боюся, ну, що він може просто взяти і зарядити героя. Так, давайте спробуємо так. Ой-ой-ой-ой, каміння летить. Це мені не дуже подобається. Сказав би, зовсім не подобається, але ну добре, давайте. Можна було трійку кинути каміння, ну я впевнений, що можливо було б і гірше, чесно кажучи, тому давайте ось так. Так, тепер робимо ось такий хід. Три червоних заходить, майже-майже вдалося добити. Нічого, воно догорить в будь-якому випадку. Далі. Потрібно зараз робити щось ось тим хлопцем. Так, давайте заберемо в нього ману. Чудово. Подивіться на цей демаг. 1000, 1187 чи щось таке було. Так, ок. Цього хіла ми теж забрали. Тепер давайте трошки посмалимо їх.
Посмалимо їх. Так, і потрібно мені десь збирати каміння. Десь, десь, десь. І де ж зробити цей хід? Не хочеться Дяочань нічого давати. І Люїна скоро буде готова. Так, ну добре, давайте ось такий ось. Самий правильний хід зробимо. Так, тепер 3 в пустоту. Зарядилися. Так, чудово. Зараз вона не повинна вбити. Надіюсь на це. Так. Головне, що Рігард вижив. Значить, ми хілимося. Тепер блокуємо. Супер. Ну і поки є блокування мани, ну тобто скидання її, давайте все прокидаємо саме цього героя. Чудово. Фіолетовий зайшов на ура. Добре, що я взяв нормальну команду, бо якщо взяв би більш слабу, ну, можна було поплатитися, і це був би залив номер 2. А так, ми молодці. З другої спроби виграли, і це є чудово. Так, поле перевернули, ну і поїхали. Так, антиміньйончики в мене майже закінчились, там залишився один квасір. Тому давайте візьмемо більш слабіше оборони, на яких я зможу, ну, хоча б якийсь, можливо, шот зробити. Ну і потім перейдемо на більш якусь там соліднішу. Не знаю, побачимо. У мене просто є купа фіолетових героїв, яких треба теж реалізувати якось. Тому вибираємо саме так. Так, команда готова. Ну і поїхали. Спробуємо пробити цього суперника. Ну, якби стандартна оборона, нічого важкого, але ж камінь, камінь. Вирішує в цій грі все камінь. Зі старту просто чудово є фіолетовий камінь, кріс. Ну і ми будемо його, мабуть, підривати. Так і робимо. Так, супер, супер, друзі. Ще плюс до всього виходимо на червоний. Ну, це просто чудово. Так, давайте. Є. Так, і ось такий ось хід робимо. Ну і зараз я буду це все пробивати, друзі. Так, зухвале ікло, на жаль, не зарядилося. Ну, нічого страшного. Окей, вішаємо на себе захисні щити, які не будуть на мене зараз після ульти зайки, тобто я не получу ніякого дебафу. І поїхали. Раз, два. Ну і зайка 3. Ну, майже половину. Майже половину винесли, друзі. Так, ну і що? Фіолетовий кріс, звісно.
Супер. Друзі, це 100% шот. Ну, тут було неважко. Я ж кажу, якщо є каміння, не, в принципі, якщо є каміння, то люба оборона вона падає. Ну, є виключення. Зараз дуже багато крутих імбових героїв, які просто, ну, навіть маючи каміння на полі, ти можеш програти, ну, тому що ти їм не можеш нічого зробити. Тому якось ось так. Так, добре. Цього забрали суперника. Ну і поїхали далі. Наступний. Так, цей суперник нам підходить. Ну окей, вибираємо. Вибираємо команду і вперед в бій. Так, і спробуємо ось такою ось командою відіграти проти такого суперника. Вперед. Два клінера є. Не знаю, як вийде. Зараз побачимо. Такс. Так. Одразу приберу це каміння. Ну, я так дивлюся, воно мені просто заважає, чесно кажучи. Супер. Так, далі. Ну тут я навіть не знаю, можна дві трійки жовтих скласти. Ну, давайте спробуємо, можливо, щось ще приїде. Хоча, мало ймовірно, ну нічого. Так, стоп. Ні, ну це, звісно, чудовий хід був. Я прям у шоці. Так, ми під промахами знаходимося. Ну, давайте спробуємо в будь-якому випадку. Так, пощастило. Ну і Дрейфонга, я думаю, ми доб'ємо. Так, ми це зробили. Так, тільки не в Рігарда, я тебе прошу. Ух, та він іще уклонився. Ох і розбійник, ох і молодець. Так, зараз будуть міньйонів ставити. Ну окей, що ж я пороблю? Нічого. По факту нічого я не можу поробити в цьому випадку. Так, давайте, не знаю, можливо, синій крізь зірвемо. В будь-якому випадку треба по поле змінювати. Так, ок. Ну і, мабуть, червоний теж. Докупи. Так, супер, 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 супер. Тепер, ну що, залишається зелений, мабуть. Ой, боюся, щоб це не було помилкою, друзі. Щоб це не було помилкою. Але жовтих героїв зарядити зараз не зможу. А якщо. Так, я спробую.
Так, супер, супер, супер. Ух, добре, добре, друзі. Так, зараз знову міньйони будуть ставитися, але на цей раз ми хоч відхилимося і протримаємося деякий час. Так, давайте доб'ємо центрального героя Арфаніаса, щоб він мені не заважав. Ну, він не хоче помирати. Ти диви, який розбійник. Ну, нічого. Цього дозабираємо. Супер. Так. Ой, тут помилку зробив, тут треба було фіолетове каміння 3 кидати у Фроста. Ну, я щось затупив жорстко. Добре, окей, робимо тоді отакий хід. Окей, супер. Так, давайте спробуємо. Треба ніндзю добивати в будь-якому випадку, бо вона забере всю ману. Ну, або максимум викидувати зараз в неї каміння. Так, є. Поки ми її заблокували. Ну, як заблокували? Так, не буде набирати ману, але ж вона б'є. Все, чудово. Відлетіла, супер. Так, друзі, і що? Цього суперника ми теж забираємо. Судячи по всьому. Все чудово. Вирулили цей бій, хоча я думав, що він міг бути, ну, для нас програшний. Ну, нічого. Так, друзі, залишився останній удар. Так. І кого я хотів спробувати? Так, друзі, давайте сходимо ось на цього суперника. Тут є таунт, і в мене є червоні герої, якого я хотів би вигуляти. Нам суперник підходить і поїхали. Так, і я спробую ось такою командою сходити. Ну і вперед. Останній бій. Так, ну, фух. Ні, ну я такого чекав, в принципі, та я розумів, що не може бути завжди, щоб, ну, твій камінь був. Але ж, ну, не таких героїв, капець, це буде жорстко. Ну, добре, пробуємо. Так, окей. Виходимо на синій кріс. Був би це червоний, я б уже зрадів би, а так, ну, таке щось. Так, і що робити мені? Що робити? Що робити? Ну, вело можемо зарядити. Давайте спробуємо. Так, є. Ну, воно мені поки що нічого не дає, друзі. Мені потрібен червоний камінчик, а його просто, ну, немає, як ви бачите. Ну, відсутній. Так, добре. Ні, немає його і не буде. Так, треба якось підтягувати каміння буде, я не знаю. Ну, зліва зовсім там не бачу ніякого ходу. Так. Ну, окей, б'ємо. Тому що ми горимо. Горіння треба якось скидати. О, стоп. Чекаємо, чекаємо, друзі. Ще, можливо, повезе. Так, давайте спробуємо ось так. Ох, мінус 2 зробили. Ну це просто вогонь.
Так. Ти мені головне Мар'яну не чіпай. Але ж, вони знаходяться зараз під воротами, тому я не хочу, не хочу, не хочу, не хочу в них нічого кидати. Ні, ну це просто... Так, а цю я заряджу чи не заряджу? Так, добре, добре, треба трошки протриматися. Чекаємо, чекаємо, друзі. Так, є червоний, і зараз буде промах і вішаться. Так, звісно, ну, звісно. Як же могло бути по-іншому? Як же могло бути по-іншому? Але я ризикнув. Ну, тільки велою, звісно. Так, є. Атаку зрізали, і сюди я теж ризикую, друзі. Ну, мене, ну, типу, ну, немає іншого виходу, ніж ризикувати. Дрейфонг буде ультувати, і зараз він, ну, капець, ні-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 ні. Не вбивай мені Джунаїда. Стоп, стоп. Ох, ці промахи кляті. Так, окей. Ну, в будь-якому випадку ми ризикуємо. Так, і тут є. Так, мабуть, могилу треба забирати. Давайте спробуємо. Джунаїд, будь ласка, попади. Є. Так, трошки ще протримуємося. Тепер головне, головне, головне прокидати каміння десь там не в бік цих героїв. Тихо, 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 тихо. Так. Так, давай, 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 давай. Так, три камінчика є, супер. Друзі, друзі, це капець. Оце інтрига. Напруга просто неймовірна, я прям, ну, не знаю. Так, де мені червоний камінь? Сонька, Сонька, Сонька. Що ти, Сонька, зробиш? Ти її навіть не проб'єш. Вона зараз буде... Ні. Зараз не будемо бити. Хай відхилиться. О, чудово, є каміння. Значить, дивіться, зараз з допомогою двох героїв ми зараз переможемо. Так, раз, два робимо. Тепер трійку, трійку. І все, друзі. Друзі, ми зарядили ще раз Мар'яну, ну і, як кажуть, до побачення Євробачення. Все це перемога. Блін, ну це жорсткий був бій. Фух. Ну добре, друзі, на цьому в мене все. Результат війни буде у спільноті. Всім гарного настрою, вдалого дня і всім пока-пока.